Дівчата, усім доброго ранку. Зазвичай я свій ранок починаю з кави, але бувають і виключення. В цьому відео пропоную вам провести декілька днів зі мною. Всім приємного перегляду.
Сьогодні, так як купила кабачки по знижці дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, вирішила зробити кабачкові блінчики. Я потерла сюди один кабачок. Тут я вже також натерла часничку чотири зубчика. Зараз додам зелень. Тут цибуля з городу зелена, кріп, петрушка. Посолю, поперчу, додам одне яйце і борошно. І буду смажити на не оливковій, на звичайній олії. Зазвичай ще літом, коли я їх роблю, коли в мене вже свої кабачки, то я ще можу сюди додати цибулю, звичайно, ну, ріпчату потерти. І часто додаю молоденьку моркву, не стару таку, а молоденьку. Також на мілку-мілку тертушку натру його, і тоді воно також дуже смачно виходить, такі овочеві, корисні, ну, легкі. Ми з дочкою таке полюбляємо. Чоловік у мене не сильно любить, він в іншому рецепті їсть кабачки. А ми з дочкою такі млинці дуже-дуже часто собі робимо. Ось такої консистенції вийшло в мене аля тісто. Я додала три столові ложки без великої гірки борошна. Не додавала більше, тому що ну, не хочу, щоб вони були борошном забиті, а виключно лише для того, щоб ну, як клейковина така була, щоб тримала блінчик формою. І все. Зараз вже поставила гріти сковорідку з олією і буду смажити. Тут вийде, звісно, небагато, але нам на двох вистачить сьогодні на вечерю. Пожируємо, наїмося. А завтра все одно вони вже будуть не такі смачні на наступний день, тому я люблю зробили, з'їли. А на наступний день я можу нові посмажити. Ось тако. Допоки смажаться на середньому вогні мої кабачкові млинці. Вам же ж не обов'язково стояти зі мною біля плити. Я вас відправлю в екск... на екскурсію по моєму городу. Тому всім приємного перегляду. До зустрічі! Вже починаються в мене там перші кабачки. Ось ще на другому кущику. А там ще один маленький заховався. А тут ще заховався міліпусінький огірочок. І ще камасюсечка. Огірків поки не так багато, як хотілося б. Мабуть, це єдиний ще. А це помідори. Помідори, помідори. Воно вже бачу. О, воно, масюсики які. Ось. О. А це на кабачкові блінчики зелені нарвала.
Ось такі перці гарні. Вже почав город тріх, трохи, трохи заростати, баклажани там воно де. Почав заростати, тому що тиждень був дощу, тому треба починати виходити полоти. А це в мене такий красивий кущ гарбузи. Гарбузи, і отому вони вже набирають цвіт. Ще не цвітуть, але вже набирають. Зато подивіться, скільки в мене в цьому році хрінотіні наросло. Хай Бог милує. Це одні огірки, тільки треба закривати і помідори. У мене ще стільки і такого красивого, його ще не було ніколи. Воно здоровительне, прям джунглі із хріну. Вишеньки, черешеньки, ягодки смачненькі. Але в цьому році дуже мало вишень. Дуже мало вишень. Я розраховувала, що буде більше. Це в мене вже така морква. Ну, тут така красива. А це мій шикарний в цьому році буряк. З учетом того, що я його два рази пересіювала. Воно, один здох вже майже. Там щось незрозуміло, що. Отут трошки, отам трошки. Це капець якийсь. Чамородненька капуста. Як бачите, також уже все позаростало. Завтра, на завтра фронт роботи у мене зрозумілий. Це капуста, здається, брюссельська, а то е, кольрабі, якщо я не помиляюсь. Виросте, буде видно. Зато салати. Ой, їм дощ вообще підходить, бачите? Такі красивенні, добрі. Знову щавлик наріс. Не знаю, вже цвісти починає стрілкувати, пора його зрізати. Але ж консервувати нібито не хочеться, бо вже достатньо. Не знаю, може трішки в морозилку за... запихну. Горох. Вже я збирала, вже рагу з ним робила і в морозилку трохи відправила. Картопля. Трохи-трохи шматочок картоплі цвіте. Диня. Цвіту багато, не знаю, як буде по е, плодам. Тут також динька. І ось тако тут виріс у мене кущ е, картоплі, навіть не один, а два, я так розумію, синя картопля. І тут у мене поплівся кавунчик. Ну, а тут ще один такий маленький, ще не поплівся. І цвіте моя лаванда. Лаванда, гірська лаванда. А це мій рай. Найулюбленіша ягода <laughs> мого дитинства. І взагалі я і зараз її дуже сильно люблю. Шовковиця. М-м, зараз буду клювати, як пташка.
Тут у мене трошки винограду начіплялося. Я думала, він здох. Якось він дуже-дуже довго ніде нічого з ним не робилося, навіть ні єдиного листочка не було. А це нібито відійшов. Ну, не знаю. Він сам по собі, чесно кажучи, і не смачний. Я була і не розстроєна тим, що він здох. Він винний, вино я не роблю. І, ну, їсти його чисто так він не смачний. Максимум я там трошки на компоти. Але ті роки було його багато. А цей рік щось таке. Не знаю. Хай росте, мать його трижди. Яблучка трішки нацеплялося в нас яблучок на молоді наші яблуньки. Там ще десь воно, де я бачу. І там воно, де пару штучок я бачу. Єдиний мій чорнобривець, який зацвів. Ну, ось сюди ще збирається цвісти. А тут у мене виросли квітки-медведики. Такі вони здоровительні, я щось не розраховувала, що вони такі будуть. Я чисто так кинула зернятка, думала, не буде нічого, але ні, є. І там ще такі молодюсінькі дві штучки. Жовті такі махрові мають бути. Нібито вже набирає. Я, чесно, не знаю, перший рік таке сажу. Ну, побачимо, який він буде. Ну, він вже, мабуть, оце цей десь, ну, метр точно. Такий мощний-мощний букетик буде. І дуже багато в мене цей рік нацеплялося бузини. Буду закривати сироп від кашля. Дуже гарно допомагає. Отака краса. Тож трошки провела вас по своїм городам. Далі вже проведу, коли будуть гарні плоди. Ну, всім всього найкращого і слава Україні!
Ну і допоки ви гуляли, я наробила таку невеличку тарілочку, вже посмажила блінчики. Зараз будемо сідати з дочкою їсти, вона буде зі сметаною, а я так як безлактозниця, то щось собі придумаю інше. Квасок там на задньому плані стоїть. Тому всім приємного апетиту, всім всього найкращого і зустрінемося далі в фудбуці.
Новий день, новий ранок. Починали ми його з кави. У мене крепка, у дочки слабенька, у сина чай. Якийсь такий тяжкий був ранок, ніч тяжка і ранок такий само. Далі ми снідали, е, вірніше, як ми, дочка і син, яйце, сосіска. Я якось не схотіла їсти, чомусь не було взагалі ніякого апетиту.
Нель. Нель. Нелі. Іди сюди. Де я тебе буду знімати?
У мене там десять кущів, і сливок, одинадцять кущів, мені вже не Ну, ідіот.
Бабушка, вона малину. Уйди. Киш. Задовбала ти мене.
Нелі, не їж малину. <laughs> Вона з'їла іще одну.
Тобі що, жалко?
Сьогодні я приїхала від мами з такими уловами. Тут у нас малинка, це вже діти поклювали в відрі. Ось така красива. Трошки залишу поїсти, трошки в морозилку тако цільними ягідками відправлю. І агрус, крижовник, як по-українськи, здається, агрус буде правильно. Ну, тут гарно так буду компоти закривати. Із цього буду закривати джем, з цього компоти. Ще мама зі мною поділилася. З нею поділилася сусідка, а вона <laughs> поділилася зі мною. Ось такі кабачки, жовті, зелені, свої, з огороду, молодюсінькі, невеличкі. Буду щось сьогодні також з ними робити, переробляти. Ну і в магазин заїхала, купила три батончика сину, дочці і мені. І купила два кілограма сахара, щоб на крижовник було. Мені на компоти в мене є, а на самий джем немає. Тому сьогодні фронт роботи такий немаленький, треба обов'язково його все переробити, тому що завтра у мене в планах ремонт нашого автомобіля.
Приїхала сьогодні від мами голодна така, діти трохи перекусила, а я не стала, тому доїдаю все, що лишилося в холодильнику. Це посмажила собі яйце, три кабачкових млинця в мене лишалося, два нагетса і сосиску. Зараз як втовчу це все, а тоді приступлю до роботи. Тому всім приємного апетиту, хто їсть. Думала я думала, що мені сьогодні зробити з кабачків, так як роботи багато, і повідло, і компоти треба робити, все, але і їсти щось треба готувати. І завтра я на півдня уїжджаю, діти самі лишаються. Тому, тому вирішила просто два кабачка я візьму, посмажу, а завтра приїду з декількох і ще зроблю, мабуть, крем-суп. Також тут паралельно варю їм компот, вже, в принципі, на дворі так під вечір, тому вони сьогодні там, ну, хай по кружечки вип'ють, і на завтра їм ще лишиться на цілий день, щоб, ну, на півдня, поки мене не буде, щоб малий е, старшу не заколупував. Дай чаю, дай чаю, так компоту налила і все, і вже простіше. А з приводу кабачків, то зараз моя звільниться комфорка, візьму просто в борошно, в яйце і на сковорідку. Ну і часничком, і буде смакота до будь-чого. Підготувала я собі яйце, такі в мене яйця здорові, добротні. Одне з молоком збила, поки вистачить. Борошно. Тут у мене кабачки вже промариновані, вони хвилин з двадцять п'ять так стоять. Е, каструлька, куди буду складати. І ось таке. Коротше, у мене такий лайфхак, типу. Я, перш ніж почати смажити кабачок, я спочатку натираю часник на тертушку, трошки заливаю його водичкою, даю йому настоятися. І замість того, щоб чистим, ну, чистим е, часником кабачок присипати, я оце цю отаку беру його і посипаю. Не знаю, можливо, так робить півсвіту, можливо, так роблю тільки я і Майкл Джексон, я вам чесно не скажу. Але ну, так мені набагато смачніше. І не такий ядрений виходить часник, особливо, якщо він ядрений. І м- якось кабачки оце цією водичкою вони пропітуються, і тоді взагалі така бомба стає. Не знаю, я так дуже люблю, я так постійно роблю. Тут у мене крижовник вариться, там у мене вже компот зварився, стоїть, тут грію сковорідку. Дівчата, ще знаєте, що забула? Я вам обіцяла показати рецепт джему з порічок, але в мене не вийшло, так як я поїхала по справам, і в мене цей джем приїхала, закривала моя мама. Тому ось він, покажу, що він готовий. Він, правда, трошки не такий густий вийшов, як я хотіла, але, в принципі, і не сильно рідкий. Нормально і на хліб намазати, я думаю, буде нормально, і так просто до млинців і до чогось іще.
А закривала його я по рецепту точно так само, як зараз закриваю крижовник. Я проварила, помила порічку, проварила її разом із цукром, ну, муха лаза, проварила разом із цукром, закипіла, хвилин п'ятнадцять проварилося, поставила, вона трошки остила. Потім я її через сито процідила, ну, про, перетерла, скажімо так, через сито. Додала іще десь пів кілограма цукру, півтора кілограма. На три кіла порічки в мене пішло півтора кілограма цукру, бо вона кисленька така була. Додала ще цукру, поставила, воно прокипіло в мене ще хвилин п'ятнадцять. Додавала мама в мене одну пачечку конфітюрки, тому що рідкувате вийшло. І з конфітюркою ще п'ять хвилин проварила по баночкам і закатала. У мене вийшло чотири півлітрові баночки і е, такий стаканчик у мене двісті грамовий, отако, ну, грам сто п'ятдесят ще лишилося. Ми забрали в холодильник, в принципі, ми його вже й доїли, там буквально пару ложок залишилося. Тому ось такий, ну, елементарно простий рецепт, але не засняла, тому що, ну, <laughs> я її не закривала. На жаль, закривала, ні, на радість мені закривала мама. От тако скажу вам. Ось таку насмажила я кабачків, цілу таку мисочку, там компот, ось сюди він остиває, дітям налила. В принципі, на цьому я ці декілька днів зі мною буду закінчувати. Трішки я вам показала свого такого е, життя. Тому, якщо вам подобаються дані відео, то підтримайте, будь ласка, е, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Е, бережіть себе, своїх близьких. Всього всім найкращого. Слава Україні!